Діти Житомирщини продовжують допомагати армії. Більше 120 ящиків теплого одягу, речей, солодощів, консервацій та засобів особистої гігієни відправили на схід бійцям 95-ї бригади. За ініціативи Ради старшокласників області протягом місяця учні у своїх навчальних закладах проводили благодійні ярмарки та концерти. Потім за вилучені кошти придбали для військових найнеобхідніше.
Ми розуміємо, що сьогодні дуже важкий стан для нашої держави, і тому ми хочемо чимось допомогти. Саме власне для цього ми проводили у школах ярмарки, різні концерти, і всі кошти, які ми зібрали, ми витратили на те, щоб купувати теплі речі для наших бійців, для наших героїв.
Акція, спрямована на допомогу воїнам АТО, отримала символічну назву «Крила захисту». Учні розповідають, що у такий спосіб хочуть бути своєрідними янголами-охоронцями для наших героїв.
Наша акція називається «Крила захисту», тим, що ми як янголи допомагаємо бійцям нашим, чим харчами і одягом.
Війна вимагає реальних справ, тому відповідальність лежить на кожному з нас, впевнений 11-класник Чуднівської гімназії Олег. Лише його навчальний заклад за жовтень зібрав 8 тисяч гривень, а загалом по області до акції долучилися школи трьох міст – Житомира, Бердичева, Малина і 13 районів.
Активно долучалися і менші, і старші. Даже якось приємно тим, що допомагаємо бійців.
Також у кожному ящику, окрім куплених речей, діти залишали свої листи з побажаннями та патріотичні малюнки, які зігріватимуть серця захисників.
Дуже багато в кожній посилці листів, листівок, сувенірів. І коли ми формували ці ящики, то самому не по собі стає від того, що діти настільки чуттєво переймаються, настільки щиро хочуть перемоги, настільки від душі бажають військовим повертатися додому живими, здоровими, неушкодженими. Іноді такі дитячі думки, вони, ну, здається, що це доросла людина так тільки може думати. Це говорить про те, що діти, ну, щирі, непідкупні, і вони реагують по-дорослому на життя.
«Крила захисту» – довготривалий проект. Другий етап акції запланований на грудень. Тоді, напередодні новорічних свят, учні планують для військових виготовити власноруч особисті подарунки, які за допомогою волонтерів передадуть на передову.